Керівництво та колектив телеканалу МТМ звернулись до президента України, голів комітетів Верховної Ради з питань свободи слова, з питань правоохоронної діяльності та з питань гуманітарної та інформаційної політики, а також до керівника Офісу президента у зв'язку з тривожною ситуацією, що склалась навколо телеканалу.
Телеканал МТМ на сьогодні є єдиним місцевим суб'єктом телевізійного мовлення у Запорізькій області, що розповсюджує його на місто Запоріжжя та райони і частково на тимчасово окуповану територію області. Вже майже рік телеканал та його трудовий колектив зазнають систематичного та послідовного адміністративного тиску з боку керівника органу управління майном, начальника управління внутрішньої політики, преси та інформації Запорізької міської ради Євгена Коваленка, зумовленого його суто приватним інтересом. Зловживаючи службовим становищем, він сприяв співробітникам УСР в Запорізькій області у незаконному притягненні мене до відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, які я не вчиняла, що могло мати на меті звільнення мене із обійманої посади та розірвання укладеного зі мною контракту. Наразі це поставило під загрозу існування самого каналу, що може спричинити його закриття та створити інформаційний вакуум для жителів прифронтового міста та області щодо професійного висвітлення важливих регіональних подій.
У зв'язку з цим колектив телеканалу МТМ та особисто Ірина Полієктова звернулись до Офісу Генпрокурора, обласної прокуратури та Національної поліції України та управління Нацполіції в області із заявою про вчинення кримінального правопорушення у порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме початок досудового розслідування.
Особами, які складали протокол та проводили перевірку на підприємстві, було грубо порушені процедура збирання доказів і грубо порушені права Ірини Юріївни при складанні та врученні протоколу. З цього питання Ірина Юріївна вже звернулася до відповідних компетентних органів: Державне бюро розслідування, Генеральна прокуратура України, керівництво Національної поліції щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочатку кримінального провадження за фактами порушення працівниками поліції закону і проведення службового розслідування. Ні протокол, ні ці докази, нібито докази, на цих доказах і на протоколах, на моє переконання, не може ґрунтуватися рішення суду. Іншими словами, Ірина Юріївна була повністю виправдана за очевидно необґрунтованими звинуваченнями. На сьогодні Ірина Юріївна не є особою, яка притягнута до відповідальності. Вона не є корупціонером, не має підстав для внесення відомостей в цей пресловутий офіційний реєстр корупціонер.